Скажіть, будь ласка, а в цьому, в цих реченнях, от кожне речення, ви бачите, Артемка, вони закінчуються крапочкою. Вони щось питають у нас, чи автор тексту щось розповідає для нам, нам кожним реченням? Якусь інформацію до нас доносить, так?
Розповідай.
Так, добре. Так ось такі речення, в яких щось розповідається, якась інформація передається, вони називаються розповідними. Повторили, розповідні речення. Розповідні ре.
Ні речення.
Це речення, у вас рожева, бачите, є поле. Давайте ми разом правило з вами зараз прочитаємо. Три, чотири. Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним.
Речення, у якому розповідається,
Ми, ми читаємо.
А почему Рома вот так вот сидел?
Ми, ми читаємо. Глібе, ти мені заважаєш, ти не даєш класові читати правило. Все повинно бути доречно. Ще раз спочатку. Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним.
Речення, у якому про щось розповідається, називається
У кінці розповідного речення ставимо крапку або знак оклику.
В кінці розповідного речення ставимо крапку.
Якщо ми щось дуже сильно емоційно розповідаємо, аж вскрикуючи, тоді знак оклику.
Хлоп, хлоп.
Якщо ми просто спокійною інтонацією розповідаємо, тоді крапка. А якщо я питаю, скільки буде три додати п'ять, це буде розповідне речення?
Ні.
Ні, тому що я не розповідаю, що я роблю?
Так ти питай.
Я питаю, я питаю. А якщо я кажу, сьогодні я проснулася досить рано, це буде розповідним реченням?
Ні.
Чому?
Буде.
Да.
Буде.
Буде, я розповіла вам. Я дала інформацію, що я проснулася рано. Це нова інформація. Е, якщо я кажу, Земля робить повний оберт навколо себе за двадцять чотири години.
Розповідай.
Розповідь, це все ж, це не розповідь пригодницька, але це нова інформація.